Доброго дня, шановні наші маленькі телеглядачі!
Привіт!
Сьогодні ми з вами дивимося програму «Юний рятувальник». Так як погода внесла свої корективи і на вулиці дощ, то ми змушені розпочати програму ось тут, зі студії, де розташовано управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Софійка та Максим з нетерпінням чекали зустрічі з вами, щоб поділитись цікавою і корисною інформацією, яку вони дізнались. А сьогодні ми з вами поговоримо про найпотужніше джерело енергії – це атом.
Люди використовують енергію з різною метою – від надання руху автомобілів до освітлення будинків. Основним джерелом енергії в минулому було природне паливо – вугілля, газ і нафта. Та з минулого століття з'явилися нові можливості виробництва електроенергії за допомогою атомних електростанцій.
У 1932 році англійці Джон Кокрофт і Ернест Волтон здійснили першу ядерну реакцію розщеплення атома, при якій виділяється потужна енергія. У 1942 році у США група вчених під керівництвом італійського вченого Енріко Фермі побудували перший діючий ядерний реактор, який дозволив управляти енергією розщеплення атомів. Перша у світі атомна електростанція запрацювала 27 червня 1954 року в Радянському Союзі в місті Обнінськ, розташоване в Калузькій області. В Україні розвиток атомної енергетики пов'язаний з відкриттям у 1977 році Чорнобильської атомної електростанції. На сьогоднішній день в нашій країні діють 4 атомні електростанції, які виробляють майже половину всієї необхідної енергії.
А давайте зараз ми з вами завітаємо до нашого знайомого вчителя фізики Павла Францевича. Впевнений, він нам досить багато цікаво розповість про нашу тему про атом. Доброго дня, Павло Францевичу. Сьогодні ми нашим телеглядачам розповідаємо про всю користь і небезпеку, що становить атомна енергія. Звичайно, з цим явищем діти вперше стикаються на уроках фізики. Тож ми завітали до вас, щоб ви нам розказали, що таке атом і хто його винайшов.
Десь приблизно в 1907, 9, 11 році, це дуже довгі дослідження, стало ясно взагалі, який атом, яка будова атому. І виявилося, що він, ну як собі так уявити, він такий, він дуже маленький, його не видно, він страшенно маленький. Тільки в мікроскопі можна побачити. У нього є така оболонка, там електрони гасають. У цьому приладі можна електрони бачити, якщо включити. Ось. А всередині дуже-дуже малесеньке ядро. І от всі реакції, які ви, допустимо, ви взяли дрова і зробили багаття, то оця енергія, яка виділяється при горінні там, дров, бензину, газу і так далі, вона вся ось тут в оцих оболонках. А от в ядрі виявилося енергії в десятки мільйонів разів більше. А видобути їх звідти надзвичайно важко. Скажімо, якщо взяти кусочок крейди, То Альберт Ейнштейн встановив у 1905 році, тобто вже більше 100 років тому, що в будь-якому кусочку речовини знаходиться колосально велика енергія. Якщо б ми вміли з цієї крейди видобути енергію, всю, яка в ній є, то і застосувати для автомобіля, він би міг їздити, ну, я думаю, декілька десятків мільйонів кілометрів. Уявляєте собі? Десятки мільйонів кілометрів на всій енергії, яка тут є. Але сьогодні ми не вміємо добувати цю енергію з будь-якої речовини, а вміємо її добувати тільки з деяких речовин, ну, наприклад, з урану. І біда полягає в тому, що цей уран радіоактивний, тобто він небезпечний для людини. Взагалі-то, що всім глядачам буде цікаво, що радіоактивність є скрізь, і ми від неї не можемо позбутися. Радіоактивність є в цьому столі. Цегла, з якої зроблені будинки, радіоактивна. Глина, з якої роблять цеглу, радіоактивна. Бетон, який в стінах, радіоактивний. Але ця радіоактивність дуже слабенька. Но вона є завжди. І між іншим, вона завжди, ця радіоактивність цих речовин, які нас оточують. І ми також складаємося трошечки з радіоактивних речовин. Ця радіоактивність приводить до того, що утворюється газ радон. І оцей газ радіоактивний. І якщо не провітрювати, наприклад, приміщення, особливо підвал, то цей радон накопичується. І це є загрозою для нашого життя. Тому треба, наприклад, в першу чергу провітрювати хорошо квартиру. Завжди. Ось. Якщо хтось думає, що радіоактивність десь далеко, на атомних станціях і так далі, ні. Радіоактивність нас супроводжує скрізь. Крім того, радіоактивні елементи утворюються в верхніх шарах атмосфери під дією космічної радіації. І звідти ця радіація також йде до Землі. І є прилади, от, наприклад, лічильник Гейгера, який може показати, що десь приблизно 50 радіоактивних поділів буде на хвилину. Це є нормально, ми живемо з цим все своє життя. Але якщо взяти, скажімо, атомну станцію, то там, де застосовується уран десятками, сотнями тонн, то там страшна радіоактивність. І це дуже і дуже небезпечно, і потрібні дуже висококваліфіковані люди, які працюють з цією апаратурою, з цією технікою, для того, щоб не зробилася біда. І саме головне в цій ядерній енергії, що вона страшенно сконцентрована. Є криголами, авіаносці, підводні човни, які мають силові установки, які працюють на ядерній енергії. Значить, відмінність цих кораблів від звичайних в тому, що звичайний корабель мусить десь через тиждень заходити в порт і загружати сотні тисячі тонн палива.
А корабль з ядерною енергетичною установкою може декілька років плавати без заходу в порт. Підводні човни атомні, вони можуть бути під водою півроку. Головне, щоб вистачило їжі. Кисень вони там отримують з води і так далі. Тобто ядерна енергія надзвичайно зручна. Якщо ви думаєте, що звичайна електрика, яка виходить на теплових станціях, де спалюють вугілля, що вони менш небезпечні, то це помилка. Тому що, оскільки радіація є скрізь, то вона є і в вугіллі, чи в газі, чи в нафті. А оскільки ці станції, на відміну від ядерних, використовують сотні тисяч тонн вугілля, наприклад, так, то кількість радіації, яку вони в атмосферу викидають, більша, ніж та радіація, яка утворюється від атомних ядерних електростанцій. Ось така приблизно історія про ядерну енергію. Так, я ще повинен сказати, що в Україні дуже багато ядерних станцій. Ми на другому місці в світі по кількості електрики, яка виробляється в атомних станціях. У нас десь приблизно 40-45%, і попереду нас тільки Франція, де виробляється десь приблизно 80-85% енергії за рахунок ядерних станцій. Ядерна енергія надзвичайно дешева, електрика, вона набагато дешевша, ніж, скажімо, від вітряків, сонячних батарей і так далі.
Цікаво, а як люди дізнались про атомну енергію?
Це сталося випадково. Французький вчений Беккерель працював з урановою рудою і помітив, що вона засвічує фотопапір, який знаходився в непрозорій коробці. І от виявилося, що уран має незвичні властивості. Він випромінює промені, яких ніхто не бачить, але які засвічують фотопапір. Ось з цього все почалося. І поступово, поступово, поступово знайшли речовину, яка ще більш радіоактивна в урані – це радій. Щоб добути 1 грам радію, треба переробити десь біля 10 тонн уранової руди. Цим займалася Марія Склодовська-Кюрі, вона польського походження фізик. Це єдиний вчений, який отримав дві Нобелівські премії. Вона отримала Нобелівську премію з фізики і Нобелівську премію з хімії. Ось, вона добула радій. Потрібно сказати, що люди не розуміли, що це таке і яка загроза цього урану, і тим більше радію. Вони носили ці кусочки цієї речовини у себе в кишені. І перше, що вони помітили, що там, в тій кишені, де вони це носили, у них на тілі зробилися такі язви. І ці язви не заживали. Якщо звичайну язву, яка там утворилася в результаті опіку чи ще чогось, поступово заживає, то ці язви не заживали. І так це тривало дуже довго, поки лікарі, медики не зрозуміли, що ці радіоактивні речовини страшенно небезпечні для всього живого. І що з ними не можна просто так обходитися, а треба обходитися дуже обережно, тримати їх в свинцевих контейнерах. От ядерний реактор, наприклад, оточений трьохметровою Стіною біологічного захисту, для того, щоб те випромінювання не виходило за межі реактора. Всі маніпуляції, все, що там робиться, робиться дистанційно. Може, ви бачили, одягаються такі рукавиці на руки і керується, і все на екрані ви бачите, що робиться, а роботи керують, вони беруть щось, ріжуть, сверлять, переставляють з місця на місце і так далі. І перевозити ці радіоактивні речовини, також їх перевозять в спеціальних контейнерах. Якщо взяти відро вугілля і спалити, то ви можете обігріти ним, скажімо, ну, в котлі. Ви можете обігріти на одну добу котедж. Тобто, щоб була гаряча вода, так? Якщо взяти одне відро урану і, ну, умовно кажучи, спалити його в ядерній установці, то цієї енергії вистачить для нашого міста на цілий рік для того, щоб його обігрівати і освітлювати. Тобто колосально велика різниця. І в ці ж десятки мільйонів разів зростає небезпека цієї речовини. З нею треба дуже-дуже акуратно обходитися.
Винахід атомної енергії пов'язаний не лише з появою потужного джерела енергії, але й з появою атомної ядерної зброї.
Звичайно. Вперше атомну бомбу виготовили в Сполучених Штатах Америки працею вчених, які туди з'їхалися з усього світу. В той час йшла Друга світова війна, і з Європи багато вчених, які дуже розумілися на ядерній фізиці, переїхали в Сполучені Штати Америки. Наприклад, перший реактор в 1942 році в Сполучених Штатах Америки створив італійський фізик Енріко Фермі. Альберт Ейнштейн там працював і багато інших знаменитих людей. І тому Сполучені Штати Америки в 1945 році виготовили три ядерні бомби. Ядерна бомба, одну бомбу вони випробували в пустелі Аризона, а дві ядерні бомби вони скинули на японські міста Хіросіму і Нагасакі. Треба сказати, що наскільки сильніша ядерна енергія, зазвичай, наскільки сильніша ядерна зброя. Наприклад, одна невелика бомба, отак, яку скинули на Хіросіму, вона мала розміри, ну, скажімо, десь ось такі розміри. Вона була десь, ну, десь кілограм 9, 16, 25. Це засекречені дані, ніхто не знає насправді, скільки це. Це для того, щоб терористи не могли зробити бомбу. І вона була поміщена в такий ствол, кусок ствола артилерійської гармати. Ну, я не буду вам розповідати, як це все зроблено. Але, коротше кажучи, один бомбардувальник Б-52 з'явився в небі над Японією. За ним навіть ніхто не стежив, тому що один літак з звичайною зброєю нічого не може зробити. І от вони скинули цю бомбу, і за одним вибухом загинуло ціле місто.
В один момент. Частина людей згоріла в безпосередній сфері дії цього випромінювання, тому що людина навіть не можна дивитися на вибух ядерної бомби, тому що зразу сліпнеш. А потім йде страшенна спека, причому це швидкістю світла, тобто моментально. А потім йде ударна хвиля, яка все змітає на своєму шляху. І десь взагалом десь біля 100-120 тисяч людей загинуло зразу. Причому саме страшне почалося вже після того, тому що дуже багато людей, які не загинули безпосередньо, вони отримали ці ядерні опіки. І воно невиліковне. І люди, і лікарі, вони не знали, що з цим робити. І дуже-дуже багато років, десятки років після цієї трагедії люди хворіли, гинули від променевої хвороби і оцього опромінення. Так що, на жаль, ядерна енергія була випробувана в воєнних цілях ось таким страшним чином. Яка небезпека нас зараз чекає? Такі країни, які мають ядерну зброю, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки, Росія, Китай і багато інших, Індія, Пакистан, вони мають великі запаси ядерної зброї. І крім ядерних бомб, існують термоядерні бомби, які вже мають еквівалент не в 50, там 30 кілотонн, а в 60 мільйонів тонн тринітротолуолу. Тобто вони страшні. Одна така бомба може знищити таку країну, як Японія або Великобританія, повністю, одним разом. Ось, вона викличе там хвилю цунамі і так далі. І ці запаси дуже великі. І якщо б ці запаси пішли в діло, тобто якщо б виникла Третя світова війна, то загибель цивілізації абсолютно зрозуміла. На теплову станцію, якщо ви будете в Бурштині, з вугіллям заходить один состав залізничний за другим, один за другим. Отак, один зайшов, скинули вугіль, і вже зайшов другий. Тому що виробляє страшенно велику кількість енергії, потрібно страшенно велику кількість цього вугілля. А на Чорнобильській станції 200 тонн уранового палива вистачає на декілька років роботи станції. Не треба нічого возити туди-сюди. Да, там є проблема, що треба захоронити ці відходи, бо їх десь треба заховати, тримати. Спеціальні є такі місця, де їх треба захоронити і так далі. Це різні країни роблять по-різному. Це все правда. Але те вугілля, що згоріло, а то весь дим, який пішов туди, радіації значно більше, ніж від ядерної станції. Так що без ядерних станцій ми не обійдемося. Десь років через 20-25 будуть термоядерні станції. Перша така станція зараз будується міжнародним консорціумом у Франції, біля міста Марсель. А ті станції не такі небезпечні. І вони будуть виробляти набагато більше енергії.
Ну що, давайте подякуємо Павлу Францовичу за таку цікаву розповідь. Ми сьогодні дізналися досить багато цікавих фактів, яких до цього ми навіть не знали і історії. Тому дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення і бажаю вам успіхів.
У кожного з нас поняття атомна енергія завжди асоціюється з аварією на Чорнобильській атомній електростанції.
Вже минуло майже 27 років з того часу, як на атомній електростанції стався вибух, а люди й досі не лише пам'ятають жахіття того далекого 1986 року, але й понині не можуть подолати наслідки великого викиду радіації. Що й казати, це було потрясіння для всього світу. Про Чорнобильську трагедію знають у будь-якому куточку світу.
В той час вирішували лише миті – ті, що комусь дають не славу, а комусь безсмертя. Першими у боротьбу з полум'ям вступили пожежники міста Чорнобиль та міста Прип'ять. Буквально через кілька хвилин після вибуху два відділення пожежників, очолювані лейтенантом Володимиром Правиком, а також черговий караул на чолі з лейтенантом Віктором Кибенком, які прибули на четвертий блок, почали боротьбу з вогнем, що спалахнув на покрівлі в приміщенні поблизу зруйнованого реактора. Це дозволило запобігти розповсюдженню пожежі в бік третього енергоблоку. Завдяки рішучим діям пожежників вогонь було повністю приборкано на покрівлі атомної електростанції о 6 годині ранку 26 квітня. Практично всі, хто першими включився у боротьбу з пожежею, дістав небезпечну для життя дозу опромінення. На жаль, більшість ліквідаторів, які приймали участь у ліквідації аварії, на даний час вже померли. Однак про їх подвиг ми не повинні забувати і не маємо права.
Цікаво, а пожежники з нашої області теж брали участь у ліквідації аварії?
Так, з Чернівецької області в Чорнобиль було відправлено 40 пожежників, які, не дивлячись на небезпеку, виконували там свої обов'язки. Вони ліквідовували пожежі, а також знезаражували територію. На даний час всім нам зрозуміло, що наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції могли бути набагато більші, якщо б не самопожертва та мужність тих людей, які в перші тижні опинилися в Чорнобилі. Давайте зараз ми з вами завітаємо до музею пожежно-рятувальної справи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області і більше дізнаємося про ті події. Ось в цій кімнаті можна дізнатись про ті часи, коли сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції.
Приблизно о 1:30 години ночі 26 квітня у 1986 році на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух, який повністю зруйнував реактор. Будівля енергоблока частково обвалилася, в різних приміщеннях і на даху розпочалася пожежа.
Пожежники одні з перших вступили в боротьбу з полум'ям на четвертому енергоблоці. Черговий караул пожежної частини міста Чорнобиль та Прип'яті власним життям боролися з вогнем.
І вже через 2 тижні від важкої хвороби пожежники померли і посмертно були нагороджені званням спочатку Героя Радянського Союзу, а потім України. Ось на цьому стенді ви можете побачити їх фотографію.
А на фото вони виглядають ще досить молодими.
Так, до прикладу, Володимиру Правику було 24 роки, ще молодшим був Віктор Кибінок, якому було 23 роки, а Василю Ігнатенку було 25 років.
Під час гасіння пожежі вони отримали високу дозу опромінення. Смертельно небезпечною вважається доза 400 рентген, а там доза, де пожежники боролися з вогнем, була втричі більша.
Чорнобильська катастрофа вважається одною з найбільших за всю історію ядерної енергетики. Реактор був повністю зруйнований, в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Внаслідок цього перестали існувати цілі міста і села. Ось тут можна побачити наслідки аварії.
Дикое поле столбами уставлено, здесь деревенька была раньше славная, вдоль по дороге, ведущей к Чернобылю, лесом поросшие хаты убогие. Крыши деревья плечами раздвинули, окна от слез даже ставеньки скинули, смотрят, не видя, пустыми глазницами, гнезда оставлены гордыми птицами.
Наслідки радіаційного забруднення зазнала і Чернівецька область. В нашій області існують дві зони. Зона добровільного відселення – це село Киселів Кіцманського району, а також зона посиленого радіаційного контролю – це села Заставнівського та Кіцманського районів. Всього це 14 населених пунктів, в яких проживає 22 тисячі людей.
Цікаво, а людям, які працювали над ліквідацією наслідків аварії Чорнобильської електростанції, не було страшно?
Ось зараз до нас завітав гість. Він є ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Доброго дня! Василь Давидович безпосередньо в 1986 році в травні перебував в Чорнобильській зоні і впевнений в тому, що він багато зможе нам цікаво розповісти.
Нагороду, яку я отримав, називається медаль «Відвага на пожежі». Цю високу нагороду я разом з іншими товаришами отримали за гасіння пожежі, яка сталася 23 травня 1986 року в кабельному тунелі між третім і четвертим енергоблоками. Коли туди приїхали, нас поділили на звенья, скажімо так, і по 3-4 чоловіка виїжджали на БТРі гасити ці кабеля. Загроза була дуже велика, тому що якби ці кабеля догоріли від четвертого до третього, то могла статися ще одна аварія, ну, думаю, що не менше, ніж та, що сталася на четвертому енергоблоці. Значить, загальними зусиллями десь до 6 години ранку пожежа була пригашена.
Повністю ми не погасили її, але вогонь стримали. І коли приїхали додаткові підрозділи з міста Києва, вони вже доробили за нами роботу. Нас після цієї аварії весь загін в повному складі був направлений в госпіталь міста Києва. Після цього пройшов деякий час, я отримав оцю високу нагороду.
А який рівень радіації показували прилади?
На це запитання однозначно відповісти не можна, тому що рівень радіації, він в різних місцях по-різному. Наприклад, у нас був такий випадок. У нас в углу, в кутку, в кімнаті, в якій ми спали, знаходився вазон. Коли ми його поміряли, то <laughs> побачили, що він дає доволі такий високий рівень радіації. Ми його просто-напросто винесли на вулицю, і рівень радіації зразу став менший в кімнаті тій, що ми спали. Так само і на території, там, де зелень, метал, то вони набирали в себе радіацію.
А що ви використовували для захисту від радіації?
Для захисту радіації використовувалися, скажімо так, елементарні засоби захисту. Ну, а саме це такі, як зразу після роботи, ну там після чергування, скажімо так, на станції, то передягалися, обов'язковий був прийняття, там постійно видавали новий одяг, і передягалися, приймали душ перед цим і передівалися. Постійно носили ліпістки.
А як довго ви там перебували?
Я перебував там дуже короткий проміжок часу, а точніше, це всього-навсього 5 днів, хоча планувалося набагато більше. З 18 травня ми кожного дня виїжджали на станцію, а коли сталася пожежа і коли були дозиметри, індивідуальні дозиметри показали дуже високі дози радіації, нас зразу поклали в госпіталь, в лікарню.
А які були ваші перші враження, коли ви туди приїхали?
Ну, як на це питання правильно відповісти вам? Враження. Враження, ну, якщо можна таке слово підобрати, ну, перші саме враження були трошки жахливі. Ну, саме в чому був жах? Ну, от ви зараз ходите по місту Чернівцям, так? Їздять машини, ходять люди, там магазини працюють. Це все, рух іде, місто живе. А от коли ми приїхали до міста Чорнобиль, то, ну як його назвати, мертве місто.
Ніде нікого немає, крім тільки машин, які транзитом їхали там з Києва, ще звідкись, їхали на саму станцію, тому що шлях пролягає через місто Чорнобиль до самої станції. Тому от враження було пустоти. Значить, потім, що там ще вразило, що зелені насадження дуже були якісь такі високі. Сама радіація дає ріст, ну, збільшує ріст рослин. То там дивишся, там навіть трава, там дивишся вище зросту людини.
Ну що, подякуємо Василю Давидовичу за таку цікаву розповідь, а саме головне за його героїчну працю в Чорнобилі.
Дякую.
Ну що, ми з вами сьогодні здійснили невелику подорож, відвідали місця, які в нашому місті пов'язані з аварією на Чорнобильській атомній електростанції, поспілкувалися з ліквідаторами, які безпосередньо були в Чорнобилі, а також почули думку науковців, що таке атом. Отож, ми зробили один важливий висновок для нас – це те, що атомна енергія, вона є невблаганна і не пробачає помилок, а одна єдина аварія може змінити весь наш світ. Отож, щоб людині підкорилося майбутнє, їй потрібно глибоко і всебічно вивчати своє минуле, щоб робити правильні висновки.
На жаль, час нашої програми добігає кінця.
Давайте згадаємо про запитання, яке ми ставили нашим телеглядачам на минулій програмі. Яка найвища гора в нашій державі і де вона знаходиться?
Правильна відповідь – гора Говерла. Її висота 2061 метр. Знаходиться вона на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей.
Отож, зараз задамо нашим телеглядачам нове запитання. Сьогодні ми з вами говорили про атом, атомну енергію, ну і, звичайно, ми згадували про аварію на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася 26 квітня 1986 року. А ще існує одна дата, що пов'язана з аварією на Чорнобильській атомній електростанції. Це 14 грудня. Отож, запитаємо наших телеглядачів, як саме ця дата пов'язана з цією аварією.
А відповіді на наші запитання ми чекаємо за адресою: місто Чернівці, вулиця Комарова, 1А, Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій з позначкою на конкурс «Юний рятувальник».
Також ви можете відсилати листи на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
На цьому наша програма завершена. До нових зустрічей в ефірі.
До побачення!
До побачення!